Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачні пісочні корзинки родом з дитинства. Якраз докупила формочок в Аврорі, можна готувати. Отож до роботи. До м'якого вершкового масла додаємо цукрову пудру та гарненько перемішуємо. Тепер три жовточки, дрібку солі та ванільний цукор. Перемішуємо до однорідності. Частинами вводимо просіяне борошно разом з розпушувачем. Робочу поверхню притрушуємо борошном, викладаємо тісто. Швиденько замішуємо, допоки не зберемо ось такий клубочок. Притрушуємо борошном, розкачуємо пласт товщиною п'ять-шість міліметрів. Підбираємо виробку під розмір корзинки. Робимо кружальця. Залишки тіста в холодильник. Кожне кружальце кладемо в формочку та починаємо формувати корзинки. Стараємося дно зробити дуже тоненьким, піднімаємо з дна тісто догори. Та ось так приплескуємо. Духовка вже розігрівається до двохсот двадцяти градусів. Обов'язково наколюємо дно. Відправляємо корзинки на десять-дванадцять хвилин, допоки не зарум'яниться верхівка. Готово. Даємо трішки охолонути та виймаємо з формочок. Вони дуже легко виймаються. Ось подивіться. Красота! Даємо охолонути на решітці та готуємо будь-який крем. У мене білково-заварний. На дно корзинки можна покласти будь-яке варення. Потім прикрашаємо кремом. А можна також варене згущене молоко. Частину я зробила саме з ним. І прикрасити за своїм смаком. У мене фантазії вистачило ось на такі корзинки. Всім смачного! Обов'язково пробуйте, готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна!